Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні в мене розпаковочка по 11-му ось такому каталогу нашому Лівеста. Каталог діє ще до 2.11, і я зараз покажу, що ж я для себе вигідного обрала саме в цьому 11-му каталозі. Ну, прийшов уже каталог слідуючого періоду. Ну і по товарах. На перших сторінках вітаміни наші Лівеста, там, якщо береш два, то ціни знижено. Я для себе обрала ламінарію, вже нею її пила, мені подобається для кишківника, для щитоподібної залози. І зараз я п'ю стрес-оф і зразу взяла про запас, щоб були, тому що ніколи не знаєш, коли стрес може бути. Зараз я не п'ю магнію, а саме цей, так як тут вітаміни групи Б, і вони теж дуже допомагають і сном, і взагалі заспокоїтися. А також ще я взяла В12, дуже корисно для нашого організму, в кого анемія особливо раджу. Також взяла ще вітамін D3 і К2 відразу разом. На ню, на жаль, нема на цю добавочку в цьому каталозі знижки. Але так як була в перші дні знижка 40%, то я вирішила, що все одно беру, поки є на складі. Як завжди, у мене фарба наш колоріст і 8.1. Люблю цю фарбу, користуюся. Також ще собі, поки була гарна можливість взяти один продукт із мінус 70, то я собі обрала ось такий колаген. Тому що, ну, все одно потрібно колаген і для шкіри, і для суглобів. Також теж в кого анемія, теж потрібно перевіряти білок, тому що, ну, там часто і не вистачає в нас білка. Ну, колаген це теж білок. І ще взяла дуже гарна зараз знижечка на ось такий кисневий порошок. Давно на нього дивилася, користуюся зараз іншим.
Подобається мені, а тут вирішила ось взяти ось такий економ пакет, якраз буде можливість пересипати, тому що кисневі порошки потрібно держати в дуже плотно закритій тарі. Тому хоч і тут є зіп-пакет, але раджу пересипати, бо ну, цей зіп-пакет навіть в мене трішки розсипався в ящику, тобто розумію, що не так, як потрібно, тримає. То ось такі рекомендації про кисневий порошок. Таке було моє невеличке замовлення. Для когось величке, ну, по сумі <laughs> величке, а так ніби і небагато. Але все корисне, все, що потрібно вдома в користуванні для здоров'я, для краси і для чистоти, тому що кисневим порошком насправді можна чистити все. І раковину я зараз чищу на кухні, дуже мені подобається, і прати, і відбілювати, ну, дуже широкий такий спектр. Посуд можна теж, в кого такі є на вилках, на ложках чорні, ну, від давнини, я б сказала, чорніє посуд, то теж ним можна чистити. І якщо щось, ще такий лайфхак, якщо щось пригоріло, теж в каструльку насипати порошка, нагріти і гарно відстає пригоріла їжа. Тому все, що потрібно для господиняк. Один продукт можна замінити багато-багато ваших баночок. Всім пока, до скорих зустрічей!